Вітаю вас, малята! Всі на мене подивіться і, будь ласка, усміхніться. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу всім добра. Малята, а щоб дізнатись, про що ми будемо говорити, відгадайте, будь ласка, загадку. Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати. Здогадались, дітки, що це? Так, це світлофор. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина виїжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, озирнись. Приготуйся, тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але тут не забувайте все навкруг контролювати. Малята, а тепер давайте розглянемо світлофор. Скільки сигналів має світлофор? Правильно, 3. На яку геометричну фігуру схожі сигнали світлофорів? Правильно, на круг. Якого кольору перший сигнал? Правильно, червоного. Якого кольору другий сигнал? Правильно, жовтого. Якого кольору третій сигнал? Правильно, зеленого. Молодці, малята. Дітки, а погляньте, що ж трапилося з цим світлофором. Він зламався. Я пропоную вам відремонтувати. Щоб відремонтувати світлофор, вам знадобиться чорна паперова основа з білими кругами, поролонові губки червоного, жовтого, зеленого кольорів, вирізані в формі круга та розрізані на дві частини, пензлик, клей, серветка. Спочатку, дітки, викладемо на основу сигнали світлофора. Вгорі якого кольору сигнал? Правильно, червоний. Посередині якого кольору сигнал? Так, жовтого. Внизу якого кольору сигнал? Правильно, зеленого. Тепер, малята, зверніть увагу. Ми будемо намазувати клеєм паперову основу, а не поролонову губку. Прибираємо одну частину губки, відкладаємо її в сторону. Набираємо на пензлик клей і ретельно намазуємо білу частину паперової основи. Якщо клею не вистачило, наберіть його знову на пензлик і продовжуйте намазувати білу частину паперової основи. Коли клею нанесли достатньо, прикладіть частину поролонової губки до паперу і щільно притисніть її серветкою. Тепер беремо другу частину червоного сигналу світлофора, відкладаємо в сторону і починаємо намазувати клеєм білу частину паперової основи. Пам'ятайте, щоб поролонова губка приклеїлась, потрібно гарно намазувати паперову основу клеєм. Коли клею нанесено достатньо, прикладіть частини поролонової губки до паперу і притисніть, щільно притисніть серветкою.
Так само ми будемо приклеювати поролонові губки жовтого та зеленого кольорів. А тепер, дітки, даємо нашому світлофору підсохнути. Ось такий, малята, у нас вийшов світлофор. А тепер, дітки, приготуйте свої ручки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. На світлофор дивиться вмій, бо на дорозі це важливо. Червоне світло значить стій. Ти далі неможливо. А жовте світло загориться. Не поспішай, а роздивися. Коли зелене увімкнуть, через дорогу всі ідуть. Молодці, малята, а я чекаю на ваші світлофори. До зустрічі!